Е, Висока піч, Житомирщина, в гостях у тьощі, це остаток хамелеона. Отут осталося. На кущу вже все зрізане. І там он ще скільки там, чотири гронки. Туди далі це Софія. То вже не вона. Значить, що по ньому? Ягода. От на чорноземі тут у мене ягода помілче, наполовину десь виходить. Грам шість така. шість-вісім грам, наверное. вісім мало, да, скоріше шість-п'ять. Е, гронки теж невеликі, такі рихленькі. Ну, в хамелеона дуже солодкий такий вкус. Гармоніка якась, чи він простий вкус, не знаю. Ну, дуже солодкий, сахара багато, високе цукронакопичення, поэтому він зрізається трошки раніше, другий форм. Ну, от ранній срок созрівання, він такий безпроблемненький. Це дітище Вишневецького. Я ним довольний. У мене чого-то виходить високий там уровень ґрунтових вод не вище, і ягода крупніша набагато. Ну, нема такого забарвлення. Тут вона більш така темніша, а у мене вона більш жовтіша якась виходить. І у мене вся ягода виходить отам внизу куста якось. Як його не піднімаю, воно побіги викидає, і все одно там жалко їх зірвати, і в мене вони виходить на землі. А тут на чорноземі вони все, ну, нормально, і кущ себе оправдує. От і гронка тут, і знаєте, клас. Зараз покажу. Опа, от така вона. От вона. Ну, нормальна гронка. Рихленька. З півкілова. Вже тут з куста все зрізано практично, все уїхало і продано. Значить, хороша форма, садити можна. Для себе її можна садити, ну і на базар так. Поки вона в мене ще не розкрилася як треба. Може, далі вона там щось набере, побачимо. Значить, Висока Піч, Житомирщина, в гостях у тьощі. Хамелеон як є.